Мої вітання. Процес відновлення сверлилки триває повним ходом, і сьогодні я зайнявся мийкою та підготовкою цієї основи під шліфовку. Ну, розпочну я з того, що всі деталі я покриваю розчинником фарби для того, щоб це все не збивати. У мене немає керхера і болгаркою це все не вичищати. Я спочатку це все замочую в розчинниках фарби. Я перепробував декілька і недавно взяв отаку змивку фарби. На мою думку, вона сама така противна і сама найбільш хімозна, тому що коли вона попадає на руки, десь на якусь оголені частинки тіла, то все, вона пече, ну, дуже сильно. До того я використовував в спреях. Ну, це вже, звісно, я її витягнув з <laughs> сміттєвого бака вже цей балончик, але мені оце саме найбільш сподобалось. А це така сама найбільш хімозна, з нею найважче працювати, потрібен респіратор. Але все це я роблю на вулиці. Всю я натер цим змивкою цієї фарби і дав йому відкиснути, воно вже хвилин 40 стоїть, відкисає. Потім буду механічно, ну, я вже почав трохи механічно знімати, потім буду вже болгаркою дочищати. У нас світла сьогодні нема в кооперативі, то буду трохи вручну це все чухати, вичухувати. Так воно потрохи його роз'їдає, таке воно. Я спочатку цю змивку переливав в таку бутилочку з спреєм, але ця хімія вона роз'їла сам механізм спрею, воно перестало навіть пшикати. Всі деталі, які можна було, ну, які були в фарбі, я їх цим всім покрив. Все воно стоїть уже. Повідмокали, тут всякі болтики, всякі ручечки залишились. Кришку тут теж натер цю хімію, вона така, так вона виїдає все. Таке воно піднімає. Ну, та краще, від неї швидше вспучується. Я МС-51 нею, ну, такі важкодоступні місця, в які не можна було добратися ні болгаркою, ні щіткою. Я нею чистив, то мені сподобалось, ну, краще. Ще займуся тим, що перемию ті деталі, які можна перемити. Цей механізм я вже розібрав. Залишилось по проміжному валу питання. Тут, як виявилося, ще шестерня бронзова і підшипники запресовані в упор. Тобто тут немає як, ну, якось їх підтягнути чи що. Воно, напевно, до них щось приварювати і витягувати, знімати з вала. І оцю шестерню, вона текстолітова, я її буду переробляти. Буду, напевно, що сюди буде точитись нова і нарізатися зуби і запресовуватися. Ну, спочатку надаю зняти всі підшипники. І по цій муфті, яка йде на двигун, теж, я думаю, ну, поки є деякі ідеї, але вже потім, як вже зроблю, тоді вже покажу. Цей валік, я казав, я зніму з нього розмір і зроблю новий.
Це таке діло, це швидко зробиться. Ну, а саму основу я сьогодні на неї буде весь упор, тому що на наступному тижні я буду її завозити на плоску шліфовку. Пошліфують з тої сторони спочатку, нижню сторону, по цих базах всю зроблять, потім перевернуть і будуть шліфувати як чисто мені верхню частину, щоб воно було, щоб ця площина під колону і ця вони були в одній площині, щоб там ніде не було нічого завалено. Ну і буде гарно пошліфоване. Чистеньке, потім як тільки пошліфують, я зразу її в ґрунт, а потім вже як буду фарбувати все разом, вже пофарбую в один колір, там все позаклею і все. Не знаю, чи вийде зняти процес шліфовки, тому що це буде, ну, така, скажімо так, таке місце, де можливо, не вийде це зняти. Але якщо вийде, то я обов'язково вкладу це відео цей момент. Ну що, так? Як завжди, мийка показує якісь дефекти чи там поломки в станку, і виявилося, що в самій основі є тріщина. Отака. Напевно, вона вже тут є давно, тому що сам корінь тріщини, він уже поржавів. Я під шаром фарби не замітив. Тут погано видно. Зараз я її спробую розвернути так на світло, щоб було більш зрозуміліше. Під шаром фарби я все-таки ну, як чистив, побачив, що тут йде така тріщина, але я думав, що це від литва залишилось. Але коли вже ржавчину почав відчухувати і так звернув увагу, то виявилося, що воно тріснуло. Так що шліфовка на наступному тижні відміняється, буду якось думати його ремонтувати. Я вже пошукав, погуглив. Інтернет каже, що є електроди по чавуну. Досвід зварки обмежено зварюваних сталей в мене вже є. Я якось і 45-ту сталь зварював з підігрівом. Тут в гаражних таких умовах і доволі вдало все вийшло. Я думаю, що з цим теж не буде проблем. Я потренуюсь на окремих кусках чугуна з підігрівом, без підігріву, і потім подивлюся, що відбувається з швом, попробую в тисках зажати, чи лопає, чи не лопає. І я думаю, що все буде добре і вийде заварити отут оцей шов. Я його так ну, розширю, щоб було куди, щоб зварювальна ванна, щоб все заповнило все. Не буду тут особливо все зачищати, ну не буду порізати і наскрізь, так тільки з цієї сторони, щоб воно трималось кучі. Так вона, ну, сама основа ціла, нічого їй там не бракує. З тої сторони під фарбою, я думаю, не буде видно, а з цієї сторони потрібно все-таки зробити, і потім вже шліфовка це все вирівняє. Інші деталі я вже підготовив, вже вони зачухані, залишилось їх ще трошки вимити всередині від масла. Таке, вже деякі місця залишились, але то вже нюанси. Сама колона, Така вона, до речі, по всьому станку весь станок був шпакльований. Такий тонкий шар шпакльовки був, що на основі, що тут, що тут і що тут було все в такому невеликому шарі шпакльовки. Все вирівняно, то я думав, він такий гладенький. Виявилось, є місця, звісно, тут з цієї сторони є таке місце незрозуміле з-під литва. Що це в них так сталося? Ну, тут, в принципі, все гарно. Тут такі місця, куди я не міг залізти, вже ні щіткою, нічим. Я візьму, буду розчинником вимивати з зубною щіткою. Місця під змазку я буду ставити нові. Там в оригіналі такі алюмінієві були з кулькою. Буду ставити інші, куплю, ну, понарізаю різьби, тоді повставляю все. І воно буде тримати. Ще залишилось таке не так багато. Цей механізм не вдалося повністю розібрати, так як тут виявився сам валік трошки розклепаний. З цієї сторони я піду на пресі це все видавлю, а потім окультуриться цей торець вала, для того, щоб можна було розібрати. Тут цей вузол я так і не зміг розібрати, я буду робити спецключ, такий трубний ключ, така втулка. Щось схоже до того ключа, який я робив на МС-51. Такий як рогач, зараз я покажу. По типу такого, в даному випадку це ключ для того, щоб затискати гайки на осях. Тут ще буде шестигранник вифрезерований. Такий самий ключ у мене є побільше, щоб знімати. А, ось він. Я його загубив з виду. Отакого він плана. Ключик. Я сюди приварив ручку, але я її відрізав. Сюди довариться ще втулка і привариться головка, для того, щоб можна було зручніше затискати і регулювати натяг в підшипниках в бабки. Це на МС-51. Це теж туди же саме. А сюди я зроблю теж схожий ключик, але під шестигранник зовнішній. Ну, і потім вже в тисках вдасться це все, як ключ від болгарки. Так, буде щось схоже, як ключ від болгарки, і це все розбереться. Думаю, такий самий ключик і зробити і для... Ну, до речі, її треба окультурити. Для гайки пінолі, яка підтискає в нижній підшипник в пінолі, теж її окультурю. Пінольку. Тут вона була така побита дуже сильно, її теж чуть підторцювали з цієї сторони, тут зачухали ці забоїни. Перешліфовувати, розточувати, нарощувати я нічого не буду. Але оцей торець, трошки його окультурили і стало набагато краще. Покришки я не пам'ятаю, чи показував, чи ні, на ній виявилась тріщина. Я буду її робити з цільняка нову, повністю вифрезеровувати, така, щоб була схожа на оригінал. Треба буде точно заміряти посадочні всі, всю координатку зробити, і потім вже буду тут робити свої отвори, прив'язуватись до того конкретного двигуна, який в мене буде. Сам шпіндель я буду віддавати на перешліфовку конуса, тому що конус убитий. Тобто відносно цих двох посадок буде перешліфовуватися сам, обновиться центровка, звісно, і перешліфується конус під новий патрончик.
Що робота йде.